Добрий день, з вами я, Володимир і Назар. Назар, привітайся в чаті. Назар зараз привітається в чаті. Дивіться. Ви кажіть, як нам, скажіть нам в коментарях під відео, як нам знімати, щоб на цілий екран була Контра Сіті. Чим більше там просмотрів, ми вже виклали перше відео, кстати, в YouTube. І там вже кучу людей його переглянули. В Назара і ми создали свій канал. Все, що хотіли, збулось, але у нас не, ще в Назара навушники не появились. Ну, Назар скорим часом собі їх купить, він вже накопив на них грошей. І ми вже собі зараз купимо навушники, Назар собі купить навушники, і ми будемо знімати ще лучше. І нас буде вже двох чути. Ой, вже всі збіжали з цієї карти. Ну нічого, я вам поки порозказую, як все там було. Ми будемо знімати більше летсплеїв. Навіть в цьому першому відео стоїть хоч один, у нас стоїть один лайк в цьому відео. У нас вже стоїть один лайк в цьому, на одному відео. В Назара є свій канал, називається Назар Ютубер. Підписуйтесь, ставте лайки, ми будемо більше летсплеїв знімати по цьому Контра Сіті. Я так ще й не купив на Сибіряк, але я щось думаю, купити мені капці мумії чи ні. І щоб швидше бігати, пригати вище. Ну, я думаю, куплю собі капці, і я вам повідомлю в новому відео. А, і десь була обнова в нас нова з пістолетами, нові пістолети були, кулемет дали новий, якось Максимич називається, політрук додали новий, там щось там сильніше в тому політруку. От ми ще не донати, якби ми були донатами, ми б вам показали цю обнову в реальному. І ще додали якийсь пістолет за 2000. Ми були зустрічалися з цим пістолетом, він дуже мощний. Скорострільність повна, ХП майже повне. Назар, ти куди? А, Назар зараз вам покаже пістолети. А я буду вам далі розповідати. Ну, підписуйтесь на канал до Назара в Ютубер. Ми назвемо оце відео, щоб ви знали. Ну, ми маємо групу, ще раз ми вам кажемо, додавайтеся в групу, там, ми будемо в групі кожен раз ми повідомимо про кожен стрім, будемо повідомляти. Якщо вам будуть подобатись наші стріми, кладіть лайки. Все вообще офігенно, ми вам кажемо. Чим більше у нас підписчиків, тим більше ми будемо стрімів знімати. Чим більше лайків, тим більше ще стрімів. У нас буде, ми можемо кожен день Ну, будемо кожен день знімати стріми. І це будемо кожен день знімати. Коротше, ми не хочемо засирати свій канал, щоб всі писали, що фу, все таке. Ми не хочемо, щоб нас ганьбили, все таке. О, якийсь алар зайшов. І ми будемо кожен чаще відео викладати. От нам подобається дуже Пікромак і його відео. Він дуже крутий чел. Ще що вам сказати? Ще що? А, то сьогодні чи завтра вечір має бути обнова. Що, ну, буде якийсь, напевно, новий це якісь нові оружки будуть, щось таке. Ну, я так думаю, що буде обнова, бо сьогодні щось якийсь не такий пінг в мене. У мене ніколи пінг не був під 100. А от сьогодні був. І Назар, заходи на карту. Угу. І це ще що вам сказати? Якщо ви що я вам скажу на даний час. Якщо ви побачили читера, скриньте його і викладайте на офіційну силу, групу в спільноті на цього, як його, комісара. Офіціальній групі комісара. Викладайте туди всіх читерів, кого. І офіцер буде, як його, комісар буде їх баняти всіх. Це нормальний чувак, комісар, я так думаю, принаймні. Вадима вже розбанили, гарна новина. Він вже буде скоро знімати нові летсплеї. Ми йому це відео хочемо показати в його офіційній групі, щоб вони поклали лайки, там все таке. І щоб він попробував з нами знімати. Це буде взагалі. І ще одне, я вам нагадаю ще раз. Напишіть в коментарях, як знімати з повного екрану, бо Назар не може знімати з повного екрану, в нього тупо екран чорніє. Ну, ще що вам зараз я не розказував? Більше такого нічого нема. Будуть наші стріми поскоріше виходити. Майже кожен четвер буде новий стрім. В кожну п'ятницю буде стрім. І ще будуть стрім з моїм рідним братом. Одним Святіком будуть пару стрімів з ним. Ну так більше всього зі мною будуть стріми, все таке. Ставте лайки, підписуйтесь і всього вам найкращого. І бажаю вам тащити. З вами був Володя і Назар. Назар, попрощайся якось з ними. До побачення.